Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні показую, як я роблю кров'яну колбасу. Ми закололи кабанчика і є така можливість показати вам, як у нас на півдні Одеської області роблять таку колбаску. У мене вже тут підготовлена відварена голова, я її порізала кусочками, відібрала від костей. Тут і серце, і е, сіль... Ні, селезенки тут немає, е, легені тут і почки. Печенку, дивіться, печенку я порізала вот такими вот, бачите, вот вона отварна, вот такими вот кусочками. Для того це я роблю, щоб вона при нарізці було красиво видно цю печеночку. І ще порізала отак от сало, бачите, теж такою лапшою. Дивіться, кров, тут у мене кров, уже вона проціжена, все тут з неї зроблено правильно. І вона стоїть, жде, поки я це все почну мішати. Далі часник, перець чорний, сіль. Дивіться, тут точних пропорцій я вам не буду говорити, того що, ну, у кожного, в одної свині більша голова, в другої свині менша голова. Кожна хазяйка знає, стільки їй положити там сала, чи м'яса, чи, чи печінки. Це таке діло. Тут немає точних пропорцій. Хтось любить більше часника, хтось менше. Ми тут цю колбасу робимо просто по своєму вкусу і, як то кажуть, на глазок. Дивіться, оце все, що тут порізане, мені треба перемолоть на м'ясорубку, на середню сіточку. Чесник буду молоть на саму мілюсіньку сіточку. Приступаю до роботи і тепер мелю оце, що я порізала, голову і оце все тут е, внутрішності. Отак виглядає фарш із голови і внутрішніх органів, які я змолола на середню сіточку. Тепер, бачите, виложила велику уже ёмкость. Бачите, чесника багато, тут десь, ну, почти літрова баночка буде повна чесника. І тепер я поклала сюди в м'ясорубку мілесеньку сіточку і зараз буду теж його на міленьку сіточку молоть. Все, починаємо змішувати наш фарш. Відправляю печенку. Бачите, як вона порізана соломкою. Сюди відправляю порізане сало, часник, часника багато.
Перемішую. У нас тут, де я именно проживаю, під Одесою, у нас не роблять колбасу із гречкою, так як це роблять, наприклад, там на Вінниччині, в Київській області. У нас не додають ніякі крупи. От тільки от печонка, серце, почки, легені і голова. Можна ще кусок м'яса теж отварного сюди же. Або змолоть, або порізати. Часник і кров. Так, додаємо кров.
Все.
Все. Відправляємо підготовлену кров. Некоторі ще додають молоко. Кажуть, що так смачніше, не знаю, я не пробувала. Так, беру таку жменьку солі. Більше не буду, бо зараз сіль, знаєте, яка. У мене голова варилася в підсоленій воді. Перчик. Це все ми додаємо по вкусу. Потім, якщо що, будемо додавати. І починаємо вимішувати це все. Хорошо надо вимішати до однородності.
Зрелище не для слабонервных.
<laughs> Чоловік каже, зрелище не для слабонервних. Ну, що зробите? Я, наприклад, ну я, я не їм кров'яної колбаси, я її роблю, все. Ну, у мене чоловік любить, мама любить, батьки чоловіка люблять. Так що багато хто з людей любить. Гарненько все вимішуємо. Прямо так от рукою. Бачите, пальці у мене ось так от, як лопасті. По кругу перемішуємо хорошо. Так, дивіться, от у мене в ковшику я набрала тут літр. Це у мене тут варилася в цій воді голова. І цей бульйон я додаю. Бачите, яке воно? От таке от. Мені треба, щоб воно було трошечки жидче, так удобніше буде начиняти кишки. І воно тут є желіруюча е, смесь, все-таки варилося, там все варилося.
Шкурлятина.
<laughs> І дуже хорошо потім буде колбаска наша буде така еластична, тому що кров, вона при варці вона звертається і вона стає суховата, а тут вона, колбаска буде із-за цього бульйона сочна. Тобто ми додаємо ще цей бульйон, де варилась голова.
Бачите, долила почти вже два ковшика, два літра пішло. І бачите, яке воно должно бути. Вот таке вот. Вот таке вот воно должно бути, щоб легко було начиняти колбасу, щоб хорошо по кишці <laughs> воно продвигалось. Все, вимішуємо. Дуже хорошо вот попробовать на соль, на специи, взять чуть-чуть, отварить в кишку, набрать фарша и сварить, и попробовать. А потом ви собі додаєте, що ви любите, соль, чи перчик, чи ще якісь спеції. Обычно ми всегда так пробуємо на соль. Ну, от таке, бачите, воно таке от в'язке, хороше. Таке от. Більше не треба. Все. Все, бачите, кишки у мене готові, вони вже чисті, промиті, просолені. Я їх понадувала, зав'язала з одного краю. Отак от. І тепер, отак, як робила мама моя, бабушка, бачите, отаке <laughs> стекло від лампи. Ще раритетне осталося іще з радянських часів. Не знаю, може хтось по-другому робить, але ми поки робимо таким старим способом. Надо надіти цю кишку. Ой, так невдобно мені в перчатках це все робити. Все, наділа кишку на лампу. І тепер беру пластмасову чашку таку з-під термоса і починаю набивати нашу кишку. Так, до краю. Так. І отак ми начиняємо нашу колбаску. Можна взяти, якщо не проходить, взяти дерев'яну ложку таку з тоненьким, з тоненькою держалкою і проталкувати. Ну, але вона проходить потихеньку собі. Я спішити не буду, бо тут дуже ювелірна робота, тут треба акуратно, бо це стекло. Будь дуже уважним. Так, перекручується. Де перекручується, поправляємо. Все, отак я начинила колбаску, бачите, зав'язала з одної сторони, з другої сторони і відставляю у миску. І продовжую далі начиняти. Ну, принцип роботи понятний, то я не буду далі вам показувати.
Все, дивіться, у мене така от велика миска, я сюди положила перець душистий, перець чорний горошок, смесь перців. Коротше, накидала всі перці, які в мене були, і лаврове листя. Трошечки підсолила воду, так як у мене хорошо посолений фарш, пересалювати не треба. І тепер я потихенечку, потихенечку буду викладати колбасу. У мене десь це буде, дивіться, положила, і як же ж без циганської голки. І сразу колю, щоб вона не полопала. Абсолютно. Всю, отак от, колю, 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 колю. Це для того робиться, щоб колбаса не лопнула. І огонь должен бути невеликий, а такий середній, а то і менше середнього, щоб не розварилась наша колбаска. Все, покололи. Потім будемо переворачувати на другу сторону і так само будемо її колоть. Вариться вона буде, ну, десь півгодини точно. Я буду викладати десь по три колечка. Колечка великі у мене длинні такі. І сразу же ж колю. Так. Де вона там десь не видно. Заховалась. Так, і третю. Все. Варимо. Лопаточка десь тут у мене. Все. По три, по чотири колечка. Миска велика, то есть. Ну і багато не надо. Надо, щоб було місто їй для варки. Ну що, будемо доставати колбасу. Дивіться, як вона перевіряється на готовність. От бачите, прокалуємо. Якщо сукровиця не виходить, а виходить прозрачна така юшечка, все, колбаска наша готова. Кров не йде. Все хорошо. Дивимося другу. Так само. Вона готова. Вона у мене сорок минут простояла на вогні. І тепер я її буду доставати. Достаю при помощи качалки, ну і лопатки дерев'яної. Все, і в мене тут доска така. І я її на доску витягаю.
Ух.
О, хай собі стине. Так, закладаю другу партію. Бачите, вже стільки наробила. Воно. І ще не вся. Так, викладаю. Тут маленькі, можна і чотири покласти. Так, все. Надо поколоть її.
Так, все, работаем дальше. Вот така колбаса у мене получилась. Це, конечно, не вся. Я вам виложила, ну, наверно, більшу половину колбаси, і ще осталося у мене на другому, на другой досці. Бачите, яка вона красива. У нас колбасу не запікають, у нас її просто варять. Некоторі її запікають, а у нас варять. Вот така, бачите, вона плотненька, упругенька, хороша колбаска. І зараз я вам покажу її в розрізі. На тарілочку виложу, щоб ви бачили. Тут є і печеночка, і салко так красиво. Така вона гарнюща. Бачите? Дегустацію буде проводити мій чоловік Вадим Федорович, я його попрошу. Так, Вадим Федорович? Того, що я кров'яну колбасу не їм.
Наверно.
<laughs>
Так, ну що, буду пробувати. Раз мене попросили, такі діла я люблю. Я думаю, це <laughs> кожен би любив би такі діла щось діагностувати. О, счищається, ну, нормально, без проблем. Да. Шикарно вийшло.
Як на, як на соль, на перець, на часник.
На соль хороша, на перець, на чесник, все тут есть. Все в меру.
Чувствується, да? Ага.
Нічого лишнього і нічого не достачу. Все хорошо. Угу. <laughs> Ну що, рекомендую всім. У кого є така сировина, що робити, робіть. Кушайте в удовольствие. Це в сто раз буде лучше куплено любої ковбаси на базарі чи десь в магазині. Своє є своє. Да? Бажаю всім смачного, гарного дня, миру і до нових зустрічей.
Кому было полезно и приятное видео, ставим лайк, подписываемся на канал, заходим в Телеграм, у Вайбер и всем пока-пока.